Чи є у вас суперник чи суперниця? Буде три варіанти. Загадуйте кожен свою людину і обирайте варіант. Чи є у вас суперник чи суперниця? Три варіанти. Перший варіант. Викладу по три карти. То зразу вже. Так. Перший, другий і третій. І так, хто загадав перший варіант? Чи є у вас суперник чи суперниця? Тут є, хоч чоловік загадав, хоч жінка, тут є і суперник, і суперниця. В цій ситуації е, тут трикутник любовний показується, коли є два чоловіка, жінка, або наоборот, дві жінки, або чоловік. І тут е, ваша друга половина, чи людина, з якою зустрічалися, чи живете, вона стоїть на виборі. Тобто, чи зоставатися в цих відносинах, чи є, які є, тому що це стабільно, це зрозуміло і удобно в такому положенні бути. Чи ви самі про це думаєте? Чи йти далі, тобто ще тільки виходити з відносин, яких є, і обирати другу людину. Так що тут однозначно і суперник, чи суперник, чи суперниця, хто загадав, там і є. Другий варіант, хто загадав? Хто загадав, чи є суперник, чи суперниця. Тут ми докладемо, тому що тут людина дуже багато думає про це, дуже багато переживає. Так, тут є і суперник, і суперниця, хто б не загадав, чи чоловік, чи жінка, тому що по дияволу. Причому це, знаєте, як залежність якась від тої людини. Просто ваша людина, яку ви загадали, вона впала в цю залежність і постійно думає про це, і не може обрати, чи залишатися в цих відносинах, що є, чи от іменно піти з відносин. Причому тут хто загадав, він в постійному живе страху. От в страху за те, що йому, за те, що його не вибирають, за те, що він боїться втратити людину. Але тут страх і підозри, вони не мають свою основу, мають свій ґрунт, тому що ви закриваєте на щось очі, закриваєте на якісь от, такі якості не дуже хорошої свого обранця чи обраниці, на те, що вами маніпулюють, ви закриваєте очі, на те, що вам брешуть, на те, що вам обманюють, ну, тому що хочете зберегти оці стосунки. Тому в другому варіанті тут є також. І третій варіант, хто обрав, чи є суперник, чи суперниця.
Тут немає. Тут немає однозначно, просто зараз якийсь такий період у вас у відносинах, що ну, кожен сам по собі, кожен е, якесь віддалення, якесь відчудження. Тут можуть люди бути на відстані, тут хто, якщо жінки загадали, то тут людина навіть десь пішла або займається сама собою, якимись своїми справами. І е, виходить, що ця ситуація в вашому сім'ї, е, в вашому житті, наче повторюється. У вас така колись ситуація була. По колесу фортуни у вас така ситуація була, і вона вже знову у вас повторюється. І тому просто у вас в відносинах такий період наступив відчудження. Так що тут суперниці нема, просто у вас такий в парі чи в відносинах період відчудження наступив.